Заганяємо ось такого Шифенга 350 Ельку. Змиваємо і ставимо салончик. Це є одноциліндрова задньопривідна ремінна 35-очка. Ось 4 ремні, бачите. Передні противаги, задні противаги. Колеса задні 9,5 на 24, передні 6 на 14. Боковий радіатор, це більш надійно, ніж передній. Значить, блокування диференціалу задніх коліс вже в ньому присутнє, повишені, понижені. Ось так діапазон розміщення передач. Тобто 3 вперед, 1 назад, плюс повишені, понижені, 6 вперед, 2 назад. Широкі крила, додатковий гідробак. І бачите, зовнішній циліндр. Тобто є примусово догори, примусово донизу і плюс плаваюче положення гідравліки. Вал потужності на 6 шліців. Навісочка повноцінна трьохточкова. Далі розетка під причіп, лампочка заднього входу. Ось такий тракторець. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Якщо когось зацікавило, набирайте, зараз досить хороші ціни на дані тракторці і досить надійний тракторець. Шифенг 350 L. Двигун у нього йде SF 182-2.